Друзі, триває ранок надії, і знаєте, ось така у нас для вас цікава інформація. Вчені з'ясували, що людина або дитина розуміє поняття дружби приблизно з дев'яти місяців. Уявіть собі, дев'ять місяців і вже мала-, маленька дитина знає, що таке дружба. Взагалі, бачитись із друзями – це корисно для нашого здоров'я. І за частого спілкування з приємними людьми, які піднімають нам настрій, піднімають нашу впевненість, в нас зростає рівень прогестерону, а це сприяє психологічній розрядці та знижує рівень стресу. Ну і нервова система скаже нам спасибі. Також ще дослідники з Дартмутського коледжу довели, що зазвичай екстраверти більше дружать з іншими екстравертами, а інтроверти з іншими інтровертами. Ну або, знаєш, ще так кажуть, що або ж екстраверт знаходить собі інтроверта і нікуди його не відпускає, і так вони дружать. І таке буває. Друзі, поговоримо сьогодні в День завоювання друзів про те, як у дорослому віці будувати міцні стосунки із людьми. І в цьому нам допоможе розібратися Аліна Сугаренко, дитяча та сімейна психологиня, яка з нами на онлайн-зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Рада вас бачити.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас онлайн в нашій студії. Взагалі тема дружби, знаєте, переоцінена за останній час через повномасштабне вторгнення. Знаємо, що у багатьох людей змінилося оточення, хтось переоцінив, якось переосмислив свою дружбу, хтось більше почав цінувати, а хтось навпаки втратив оточення. Чи є взагалі, як ви гадаєте, тривалість, якась строк придатності дружби? Скільки років взагалі може тривати дружба?
Дружба може тривати дуже багато років. Е, у мене є такі випадки дорослих людей, які, е, знаєте, у них дружба була ще така з дитинства, вона міцна, і вони дружать дуже багато років, у кожного вже свої сім'ї, діти, їхні діти дружать, тобто е, це таке покоління.
Угу.
Тобто дружба може насправді бути дуже-дуже довгою в життя, прям ціле життя.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи відрізняється от дружба в дитячому віці, в дитячі роки та в дорослому віці на психологічному саме рівні? Чи сприймається це якось по-різному? Чи є дитяча дружба більш міцною? Як це все от впливає на нас і з точки зору психології?
Ви знаєте, так, ем, є різниця між дитячою дружбою і дорослою дружбою, але є багато чого спільного. Наприклад, спільне те, що е, діти і дорослі дружать по спільним інтересам, по спільним, по спільним захопленням. А відрізняється тим, що коли люди дорослі, вже з'являються більш цінності, наприклад, сімейні цінності, сімейні традиції. І також дорослі вже ем, знаєте, м, відштовхуючись від свого досвіду, який був у них раніше, вони дивляться, ага, я хочу дружити з цією людиною чи ні, тому що, ну, за все наше життя, е, ми стикаємося з різними ситуаціями, з якимись неприємними розчаруваннями, зрадами, можливо, в дружбі. І тому вже дорослі люди, вони, м, більш такі, знаєте, м, вибіркові до дружби.
Мгм.
Вони також мо-, вже можуть мгм, там, придивлятися, чи хочу я дружити, чи ні, чи підходить мені ця людина, чи ні.
Мгм.
А от в дитячому віці пішли на майданчик, погралися і все, мама, він мій друг, він мій найкращий друг, друг, я хочу гратися з ним. Тобто там якась така безумовна, знаєте, любов, безумовна дружба, е, довіра, от, так по-дитячому, тому що просто немає ще якогось такого досвіду свого спілкування з, ем, багатьма людьми в соціумі, там, дит-, а потім вже починається дитсадочок, школа, і там вже бувають різні ситуації.
Мгм.
У мене я веду, е, групи з емоційного інтелекту для діток, і коли у нас, е, саме тема про дружбу, вони дуже багато розповідають про різні ситуації, які їх ображали, про булінг, е, в якійсь мірі. І ми це багато обговорюємо, як вирішувати, що робити, е, як виходити з цих ситуацій, хто взагалі такий друг.
Мгм.
Тому що, наприклад, у дітей, ем, є такі моменти, що там «ой, мій друг мене ображає», або «мій друг мене штовхає». І тоді запитання, угу, а чи може робити так друг, чи ні? Тобто у дітей немає ще цього, знаєте, якби от досвіду і розуміння, а, а, а чи можна, чи не можна. Тому ми, дорослі, їм, ем, допомагаємо от визначати, е, свої особисті кордони, за які не, не потрібно виходити, і, звичайно, особисті кордони інших людей.
Мгм.
А дорослі люди, вони більш вже, звичайно, такі, знаєте, відштовхуються від свого досвіду. Але є одне але, м, якщо доросла людина мала негативний досвід в дружбі, то потім їй, м, бу-, може бути складно довіритися далі людині. І довіритися і сказати, все, от класно, я дружу.
От, власне, про...
Виникає питання, угу, де підвох, а що робити?
Мгм.
От, а чи, чи можу я довіряти, чи ні? Ну, ось такі моменти. В такі, якщо є така ситуація, то краще розібратися із психологом, тому що це, знаєте, дуже гарне порівняння, якщо у нас перше кохання, і якщо в когось воно вдале і, і, і класне, і дуже класний кінець, а в когось буває так, що там розчарування, біль, е, в-, якась гнів, злість, купа різних негативних емоцій.
Мгм.
І, наприклад, м, це закінчується, да, відносини, і тоді з цими всіма емоціями ми йдемо в якісь інші стосунки і боїмося, а вдруг це вийде так само, як в мене було там. Це так само і в дружбі. А вдруг мене зрадить друг, як було там. І ми з цими емоціями йдемо, своїми переживаннями, своїм недовіром до світу, до людей. То краще з цим звернутися до психолога, він дійсно допоможе вилікувати, знаєте, цей момент.
Угу. Тут у нас одразу постає питання, які взагалі можна порадити кроки для людей, які хочуть збудувати добрі, дружні відносини вже в дорослому віці. Тому що, як ви вже сказали, може бути негативний бекграунд, так, десь є якась чи то зрада, чи, можливо, відсутність підтримки. Тобто, ну, не відбувся якийсь такий е, тісний конект, так, і людина розчарувалася і вже думає, що так буде з усіма. Е, є оці страхи, є, можливо, якийсь просто е, страх, що та кому я потрібен, ніхто не захоче зі мною дружити. От які кроки для подолання от різних страхів ви могли би е, порадити сьогодні нашим глядачам?
Я могла б порадити м, звернутися до психолога, е, проговорити. Якщо не хочеться йти, просто розібратися з собою, що е, подивитися, а є якісь історії протилежні моїй історії, а є якісь історії, де дружба дійсно є, які класні відносини, чи є таке. Якщо у них є, то значить і в мене може бути. Тобто ми дивимося на інших. Якщо в когось є, то в мене також це може бути. Чому в мене немає? Тому що у мене був просто досвід. І все.
Угу.
І мені потрібно з цим щось зробити, щоб мені було просто легше. Це не означає, що всі люди такі. От, просто це, знаєте, якби зрозуміти це. А що зробити, знаєте, щоб ем, взагалі от доросла людина, зараз дорослі люди дуже зайняті. Робота, сім'я, і, і де знаходити нову дружбу, особливо коли нових друзів, особливо коли, знаєте, багато хто виїхав, наприклад, під час війни за кордон, і потрібно, ну, хочеться, да, якогось контакту, спілкування своїх людей.
Угу.
І що робити, де їх знаходити? По спільним інтересам, згадуємо дитинство, по спільним інтересам, майстер-класи, або навчання різні, або тренінги. Ось там, там, де люди тим цікавляться, чим і ми, там можна зачепитися за розмовою, поговорити, знаходити щось спільне один з одним. Тобто, ух ти, у тебе там дитина, у мене дитина, ух ти, ти там проживаєш, наприклад, в Києві, я проживаю в Києві. Тобто, якісь такі спільні моменти вони також зближають. Що допоможе, знаєте, протягнути цю дружбу і втримати її надовше, я, я так вважаю, що це перше, розуміти цінності свого друга. Наприклад, якщо твоєму другу дуже важливо, коли його вітають з днем народження, ну прям дуже важливо, це ну прям така потреба, знаєте, то, не, то десь записати потрібно цю дату з днем народження і обов'язково привітати, тому що це такий маленький нюанс, який дуже-дуже скріплює дружбу.
Угу.
Е, також про небажані поради. Є така м, історія, коли, знаєте, ми збираємося за чашкою кави, чаю і обговорюємо якісь життєві ситуації. І якщо Людина не запитує, наприклад, я не знаю, що мені робити, підскажи, от як ти думаєш, що мені робити, то вона цього і не хоче чути. І класно буде, якщо ми скажемо: вау, це історія, ем, я впевнена, ти впораєшся, ти, ти молодець. І якось, знаєте, дати підтримку. Це буде набагато цінніше, чим ми будемо лізти зі своїми порадами, коли їх не просять.
Угу.
Це, напевно, це, ну, це навіть може відштовхнути. От.
Мгм.
Такі моменти можна. Взаємоповага. І ще знаєте, що дуже класно, коли ми не очікуємо від друга е, занадто багато. Коли ми е, дозволяємо другу бути таким, який він є, і знаємо про нього такий, який він є. От, наприклад, він хитра людина. Ну, наприклад, хитра людина. І ми не говоримо там, що там, о, там ти там такий, не можна таким бути, і ще, і ще. Він такий. І якщо з ни-, йому в цьому житті е, з цим окей, з цим добре, то, ну, чим, чим, ми просто можемо або сприймати цю людину і дружити, і знати, що він такий, або ні.
Угу.
І все, це наш вибір. Але змінювати когось, е, це, ну, це відчуття недобре.
Мгм.
Це нібито якщо, якщо нас хочуть змінити. От, наприклад, я собі там подобаюсь, яка я є, зі своїми всіма е, моментами в характері.
Мгм.
І тут хтось прийде і буде мені казати, що ні, ти не така, давай змінюйся. А я не хочу. Ну, тобто це така, знаєте, як тріщина вже в дружбі.
Мгм.
Так, насправді це як, е, знаєте, часто ми проговорюємо те, що в нашій програмі приходять теж е, різні експерти, і я для себе зрозуміла, що е, навіть у відносинах найперше в сім'ї, якщо немає абсолютного прийняття, то дуже важко буде побудувати якісь здорові стосунки, коли ти завжди чекаєш, що людина зміниться.
Такі моменти можуть
А оце може цей момент не настати. Тобто тут є якась безумовна любов, але це вже в сім'ї, де ти обрав людину, ти працюєш над цими стосунками. З дружбою, звичайно, що якийсь момент, коли вже це вже too much, там людина постійно тебе хоче якось зробити удоб... зручною для себе, то, звичайно, це вже трошки яким, якоюсь токсичністю пахне, і тут треба це зрозуміти, що, ну, це не нездорові відносини.
Мгм. Мгм. Т- а, Знаєте, я от, е, буквально вчора, е, слухала одну психологиню і також дізналася для себе нову, е, річ, що варто все ж таки розчаровуватися в людях, це корисно, це важливо робити, тому що, ем, коли ми живемо у своїх там рожевих окулярах і нам здається, що все ідеально, ми там когось ідеалізуємо, коли там, е, вперше побачимо цю людину, нам потім дуже боляче і дуже важко. Але якщо ми ро-, розчаруємося кілька разів в людях, ми зрозуміємо, що ніхто не ідеальний, і тоді нам буде набагато краще сприймати інших, їхні особливості, не намагатися змінювати, а просто приймати, якось ви кажете, такими, як вони є.
Що ви скажете, до речі, на ці наші думки?
Так.
Так, дякую. Ви знаєте, ви дуже так класно підмітили про токсичність, тому коли от, е, у дітей у нас тема булінг і взагалі хто такий друг, е, це важ-, важливо, щоб було таке внутрішнє розуміння, де, де моє стоп. Тобто куди не можна, що я от прямо, ну, не допущу, ні.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, ну, це прям важливо, щоб діти розуміли це з дитинства, щоб потім в дорослому віці вони, ну, чітко розуміли, що ага, якщо така людина, то хай, а вона, ну, ми різні, і мені таке не подобається, то, ну, ми просто різні, і все, ми підемо там різними шляхами своїми.
Мгм.
А в дитинстві, щоб ми могли, е, сказати ні,
Мгм.
Мгм.
просто сказати ні, тому що діти, вони бояться втратити дружбу, і вони багато на що йдуть для того, щоб, е, цю дружбу зберегти.
Так, так.
У мене були такі випадки, коли дівчинка казала, що от вони не хотіли зі мною дружити, а я навіть запропонувала їм робити, е, щоб я їм робила домашнє завдання, щоб вони тільки зі мною дружили. І ми потім, е, обговорювали це. Е, звичайно, ну, не можна говорити там, ти що, так не можна до себе відноситися. Е, тут потрібно дуже тонко підмічати, що і запитаннями, ага, а ти, а як ти вважаєш, а чи, чи потрібні такі друзі, а чи друзі, а якого ти друга хотіла?
Мгм. Мгм.
І запитувати, а що може робити друг, а що не може. І от я, щоб дитина думала, аналізувала і робила для себе висновки сама, тому що часто, коли ми батьки даємо поради, то ми молодці, але дитина подумає, ага, ага, і все, ти мене не розумієш, тому що ти не в моєму класі, ти не я, а мені там складно, і все, дала ти мені пораду, і що з того, і що мені стало легше?
Мгм. Так. Так.
Ні.
Мгм.
Там по-іншому потрібно, запитаннями, ем, обговореннями з дитиною, щоб дитина сама дійшла до своїх відповідей.
Мгм.
О, таких, як би нам хотілося, да, до того, щоб дитина не давала себе так, м, ну, щоб інші поводилися так з нею.
Мгм.
Мгм.
Ось виникає таке запитання, що робити із конфліктами або певними труднощами у стосунках, які виникають в процесі будь-яких взаємовідносин між людьми і також в процесі дружби.
Так.
Чи варто одразу вирішувати всі такі гострі моменти? Чи варто їх, можливо, одразу згладжувати? Як взагалі реагувати на такі моменти, які стаються у житті, і що робити, щоб далі зберегти цю дружбу, якщо вона для нас справді цінна?
Е, перше, звичайно, це не боятися говорити. Тобто є такі, знаєте, м, також я у дітей запитую, е, як ви вважаєте, конфлікт – це дуже погано чи це нормально? І якщо дитина каже, ні, це дуже погано, це може говорити про те, що вона їх може уникати.
Мгм.
І, е, десь, е, м, не говорити про те, що її образило, не говорити про те, як, як, які в неї почуття, емоції щодо цієї ситуації.
Мгм.
От. А коли дитина каже, що нормально, е, тоді, е, ну, і далі ми там, да, робота йде. Наприклад, що можна зробити, якщо конфлікт? Е, є різні варіанти. Е, можна домовитися, можна покликати третю сторону, третю людину, якщо не, ну, м, не, немає рішення, можна попросити допомогу. Це в школах часто таке буває, да, у діток, коли вони там посварились, хтось когось один об-, ну, образив, і починається драка, да, і бійка.
Мгм.
І от що можна робити замість цього, щоб, е, не, не привезло, не привело до того, що були такі випадки в моїй історії, що, наприклад, в конфліктах, в драках дитина могла вдарити дуже сильно іншу дитину, і її виключили зі школи через це. Ем, були такі, е, історії, м, е, що ну, вирішувались десь поза школою, да, е, в-, там драки і все таке. Якщо, м, в якийсь такий момент, який складно, краще покликати на допомогу когось третього. Це може бути вчитель або батьки. Чому діти часто не звертаються за допомогою?
Мгм.
Тому що вони кажуть, ну я ж не ябіда. Вони будуть казати, що я ябіда. І тоді ми розбираємо, а що таке ябідничество і що таке захистити себе.
Так, так.
Тобто це дві різні різ-, е, ну, дві різні пр-, різні, ну, різниця, да, в цьому, дві різні
Мгм.
Мгм.
речі. От, і це також важливо дітям знати. Е, е, покликати третього, домовитися, поступитися, якщо це тобі нормально. Ну, тобто, наприклад, там дві сестрички чи там братик і сестричка сваряться за якусь іграшку. Ну, якщо тобі ти можеш, е, поступитися і хай пограється потім я, окей, це також добре, це також вирішення конфлікту. Ем, ну, такі моменти діти мають знати, їх не має бути багато, і дорослі також. Ді-, е, їх не має бути багато рішень, їх має бути декілька, щоб вони знали, ага, це що я мо-, можу зараз зробити в цій ситуації.
Мгм.
Або, е, з ко-, до когось звернутися, або домовитись, або поступитись, наприклад, от щ-, що я можу зараз зробити. М, е, і мені дуже подобається фраза, яку я говорю дітям, е, її розуміють більше ж ст-, старші діти, е, в конфлікті. Е, ти маєш, ем, завжди пам'ятати, як тобі вийти з цього конфлікту, щоб було вигідно тобі.
Мгм.
Мгм.
Тобто, якщо в класі виникає якесь велике, не знаю, щ-, щось таке тебе ображають, відразу, е, зупинись і подумай, як мені потрібно зробити, щоб було вигідно мені.
Мгм.
Якщо я зараз його швирну, довбану чимось, кину в нього, е, це може, я можу і нашкодити, це може бути мінус мені, навіть якщо він перший почав.
Мгм. Які наслідки це може мати? Мгм.
Що я можу в цій ситуації зробити? Звернутися до, до когось, до вчителя. Це буде правильніше і це буде, м, мені вигідно.
Мгм.
І так в кожному конфлікті думай, як буде, як його вирішити, щоб мені було вигідно, щоб, м, я не, ну, не по-, не втрапив в, в ще в більшу халепу.
Мгм.
Так.
От, в...
Мгм. Так, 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 будь ласка.
Е, в, звичайно, дорослі люди обговорювати, як би це складно не було, обговорювати.
Угу. Говорити.
Є така дуже, е, цікава система, як, наприклад, е, в дружбі, да, щось сталося. І можна сказати: дивись, м, от ми з тобою дружимо, там, у нас все класно, класні відносини, там, та-та-та-та-та. Спочатку сказати щось хороше.
Угу.
Потім, е, ми говоримо, що не подобається. Але я б мені от не подобається, як ти там, там робиш, ведеш себе, спілкуєшся. Ну, для мене це, не знаю, дуже образливо, мене це чіпляє.
Так. Неприємно. Тобто проговорити, про...
Е, будь ласка, не роби.
Угу.
І, і, і закінчити там, так, і закінчити також хорошим, сказати «люблю тебе», там, все добре.
Проговорити ці моменти. Угу. І так по-дружньому, по-доброму.
Тобто так, хороше, м, потім додаємо якось те, що не подобається, хочеться с-, виправити, і хорошим закінчуємо. І так людина не образиться. Якщо ми, звичайно, прийдемо і скажемо: ах, ти такий пересікий, то образиться.
Так. Угу. Дуже дякуємо вам, пані Аліна, за те, що ви поділилися із нами ось такою цікавою, важливою темою, розкрили дуже багато ще різних аспектів, про які можна довго говорити. Дякуємо, що долучалися до нас.
Дякую вам, дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Аліною Сугаренко, дитячою та сімейною психологинею, говорили про те, як завойовувати друзів, як з ними підтримувати хороші стосунки.